Зустрічайте в продажі Шкода Octavia 5, 2012 рік автомобіль, 2-літровий дизельний двигун на 140 кінських сил, повний привід, коробка автоматична, DQ250, автівка повністю вся обслужена, вкладень не потребує. По автомобілі 213 тисяч пробігу, передні, задні парктроники, повний електропакет, регулювання дзеркал, мультикермо, Bluetooth, клімат двохзонний, також підігріви сидінь присутні. Ось в якому стані ручка DSG, селектор КПП, будемо так говорити. Машинка вкладень не потребує. Дивіться, в якому стані стан водійського сидіння. 214 майже тисяч пробігу в автомобілі. Кого цікавить такий варіант, номер телефона закріплений, продає даний автомобіль Андрій. Ціна на старті 10 500 доларів. Машинка наповню вся обслужена, екологія в автомобілі на місці, вкладень не потребує. Кого цікавить такий варіант, номера закріплені. Всім бажаю добра, бережіть себе. До зустрічі в нових відео. Ось такий красивий, гарний екземпляр. Дуже класно дивиться на 18 тапочках.